На зв'язку режисерка, сценаристка, медіаекспертка і радниця президента Віктора Ющенка Валентина Руденко. Пані Валентино, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже радий вас бачити, давно не бачилися. Знаєте, дуже багато хто з людей говорить, що якби президент Ющенко свого часу не зачепив тему Голодомору, то ще не скоро б її так підняли. Скажіть, чому це настільки важливо?
Петре, дуже приємно теж. За запрошення дякую. Знаєте, я так собі думаю, от в моїй родині я простий пересічний українець. Мій батько був свідком Голодомору, і є документ про це, і коли Україна збирала документи для передачі в міжнародні суди, то мій батько, до речі, був одним із свідків. Я хочу сказати, що в нашій родині померли дві батькові сестрички. Одній було 5 років, вибачте, другій 7. Батько мого батька, якому було 36 років. І абсолютно випадково вижила моя бабуся, мати батькова, яка, увага, будинок виміняла за мішок макухи і таким чином і козу, мішок макухи і козу, таким чином вижив мій тато, якому було 4 роки, і бабуся, яка вже була абсолютно знесилена, і вона втрачала свідомість і лежала по півсуток без свідомості. Мій тато сидів біля неї, сусідка, в якої не було сил навіть дійти до нашої хати, вона так загляне через лісу. Ага, Степан іще сидить, Ганна ще лежить серед двору. Потім Ганна отямиться через якийсь час, трохи оживе. Оце отак люди виживали у цьому страшному 33-му році у місті Прилуки, яке було дуже багате місто. І ясне діло, що прихід більшовицької влади містом був погано сприйнятий містянами, і там безкінечно точилися якісь повстання, виникали ще якісь незадоволення, і через це Прилуки, ну не всі, а там певні два кутки були занесені те, що називається чорні дошки. Чорні дошки – це коли оточений населений пункт НКВДістами, і туди не можна не зайти, не вийти. До речі, в цьому меморіалі, який на Печерську, який ви тільки що показували, там цілий список сіл, які оце називалися чорні дошки, які були занесені в чорні.
Пані Валентино, а скажіть, будь ласка, Я пам'ятаю першу свою розмову з Віктором Андрійовичем.
Там величезний список.
Ну, ми дуже багато з ним проспілкувалися на цю тему. Я спитав, а чому вас саме так вразив Голодомор? І він каже, колись мене мама привела на греблю і сказала, отут на греблі помер чоловік, повис через бильця, отут він висох і висів Бог знає скільки, і ні в кого не було навіть сил його забрати. Оце, каже, одне вразило, а друге, коли приїхали за вже абсолютно майже неживою бабунею, почали її брати і класти до мертвих у віз, а вона каже, синочки, що ж ви робите, я ще жива. Каже, а ми не будемо за тобою зайвий раз повертатися. Розумієте? У вас є свідчення, у вашої рідні. Пів України мало померлих в своїх сім'ях від голоду. Чому так довго мовчали? Невже настільки страх сильніший за бажання правди?
Петра, я зараз ще один нюанс з приводу Віктора Андрійовича. У Хоружівці 14 цвинтарів. Це велике було козацьке село споконвіку. Після Голодомору 32-33 років у Хоружівці 14 цвинтарів. Це ви уявляєте, скільки там людей полягло? І, безумовно, це у Віктора Андрійовича, це в його, знаєте, в усій його природі. Він знав про це з самого маличку, він виріс серед цього кошмару, бо півродини батькової теж загинуло. Ясно, він вважав, що це правильно буде, оскільки це ж мова йде навіть не про тисячі людей, а мова йде про мільйони. В 32-му році загинули сотні тисяч людей, а в 33-му вже загинули мільйони людей. І знаєте, просовєтські ці письменники, і Бернард Шоу, і Герберт Велс їздили тоді по Україні, і по Радянському Союзу і говорили, що це наклеп антисовєтчиків. А от в тих же Прилуках, і в Ніжині, і в Києві на великих станціях стояли ешелони зерна, які не встигали відправляти. Є свідоцтва людей, коли купи зерна лежали горами, і воно гнило, але до нього не можна було підійти у населених пунктах люди.
Так, в Дніпропетровській області, так.
І Віктор Андрійович, як українець, як людина, яка дуже добре розуміється в історичних категоріях, він вважав, що цю правду треба не просто відкрити, а це треба передати до суду, до міжнародного суду, для того, щоб світ знав, що таке геноцид, і щоб світ завжди цьому запобігав. Ну, ми бачимо, світ мало чому навчився. Ми пам'ятаємо з вами вірш Олеся.
Ми зараз про це поговоримо. Пані Валентино, я маю можливість перед всією Україною подякувати вам за це сподвижництво, за те, що ви допомагали. Я пам'ятаю, і дуже багато в тому, щоб тема Голодомору не замовчувалась, а для того, щоб її дізнались по світу. А про те, як зараз реагує світ, ми ще в студії поговоримо. Вам щиро дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами в ефірі. Це була Валентина Руденко. Безкінечно люблю і радий був бачити в ефірі. Дякую вам.